Вітаю вас на каналі. Сьогодні тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам розповісти, чим я буду підживлювати виноград на фазі. От у мене зараз така фаза на винограднику е, ягоди. От дивіться. Що я буду застосовувати для підживлення, щоб краще росла ягода? Я буду використовувати плантафол з формулою двадцять двадцять двадцять. Тут в рівних частинах азот, фосфор, калій. Це максимально допомагає росту нашої ягоди. Під корінь буду застосовувати, буду дивитися по навантаженню кущів. Буду застосовувати, минулого року я вже показував, нітроамофоску, дві столових ложки під кущ і гумат калію. У мене є ролик на каналі про гумат калію, який краще, хто захоче подивитися. Гумата буду застосовувати я чайну ложку під кожний кущ. Буду підсипати, і під час наших поливів добриво це буде розчинятися і підживлювати нашу ягоду. З якою буду, з яким інтервалом я буду підживлювати по листю? Буду підживлювати два рази. От пройду сьогодні і через десять днів ще раз пройду по листю цим добривом. Тоді вже підживлення під корінь буде застосовуватися один раз. В цьому році відставання на моєму винограднику десь півтора-два тижні по ягоді. Зазвичай я підживлення під корінь роблю раніше, десь у червні місяці, нітроамофоскою з гуматом. В цьому році буду застосовувати пізніше, тому що ягода наша ще має от такий невеликий розмір. Ось бачите, вже вона витягується, але ще їй рости і рости. В цьому році, думаю, аватар вийде у нас уже ближче до кінця вересня по цих температурах. Ну, а поки що набирає, бачите, тягнеться вже ягода, набирає свою величину. Що стосовно поливів? От зараз вже знову почалась така доволі жарка погода. Недавно у нас такий пройшов сильний дощ. Поливатиму я десь раз у чотири-п'ять днів. Поливаю під час росту ягоди я десь до десяти, там вісім-десять відер води під кожний кущ винограду. Коли я вже буду бачити, що наша ягода почне розм'якчатися і змінювати колір, я тоді буду зменшувати поливи до трьох-чотирьох відер під кожний кущ. Але поливи буду зберігати, тому що коли регулярність поливів є на винограднику, менша вірогідність тріску ягоди. Це одна із умов, що наша ягода тоді, як пройде великий дощ, коли вже ягода буде у наша дозрівати, тоді менша вірогідність тріску на винограднику. В загальному і вся інформація, яку хотів вам розповісти. Кому цікава була інформація, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!